Натхнення від Бога не просто дає слова, воно відкриває істину, що змінює життя. Про справжнє натхнення поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Багато людей ставлять запитання щодо оригінальності натхненних писань. Чи може справжній пророк щось запозичувати з ненатхненних джерел? Якщо він або вона так чинять, чи залишаються ці уривки ненатхненними острівцями у натхненному тексті? Більше того, якщо пророк не зазначає джерело інформації, чи можна його чи її звинувачувати в плагіаті? Протягом століть було звично використовувати ідеї інших без зазначення першоджерела. Класичним прикладом є Вільям Шекспір, який, за словами Ральфа Емерсона, заборгувався у всіх напрямках і міг використовувати все, що знаходив. Однак у сучасну епоху національні та міжнародні закони стали суворішими щодо авторських прав. У Сполучених Штатах Америки закон про авторське право, ухвалений четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, який набув чинності першого липня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, став першим федеральним законом, що ефективно забезпечив охорону літературних, художніх і драматичних і музичних творів. Тому несправедливо судити класичних авторів, включаючи пророків, за сучасними законами про авторське право. Глибоке вивчення Біблії виявляє чимало випадків, коли її автори використовували ненатхненні джерела. Божий пророк може цитувати ненатхненних авторів, якщо це допомагає передати істину або підкреслити певний духовний принцип. У Біблії є кілька прикладів, коли пророки і апостоли посилаються на твори ненатхненних авторів. Апостол Павло у своїх посланнях цитує язичницьких поетів і філософів. У діях апостолів, в сімнадцятому розділі двадцять восьмому вірші, він цитує давньогрецького поета Арата, адже і ми з його роду. У першому посланні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, в тридцять третьому вірші, він цитує давньогрецького драматурга Менандра «Погане товариство псує добрі звичаї». У книзі чисел, в двадцять першому розділі, в чотирнадцятому вірші, згадується книга Господніх воєн, яка не є частиною натхненних писань. Юда у своєму посланні, в першому розділі цитує апокрифічну книгу Еноха. Книга Йова містить численні ненатхненні промови, що звинувачують Йова у злі.
Біблія навіть цитує деякі брехливі слова сатани, записані в книзі Буття третьому розділі та Євангелії від Матфія в четвертому розділі. Чому це допустимо? Бог дає мудрість своїм пророкам розрізняти істину навіть у ненатхненних джерелах. Якщо певна думка відповідає Божій істині, вона може бути використана для підтвердження або пояснення духовного послання. Це допомагає досягти людей їхньою мовою і культурою, як це робив апостол Павло в Афінах. Таким чином, натхненний пророк може цитувати ненатхненних авторів, якщо це служить для пояснення Божої істини та не суперечить святому Писанню. Пророче натхнення не означає абсолютну оригінальність, а лише Боже керівництво через Святого Духа для точного передавання істини та неупередженого викладу фактів. Щоби уникнути перекручень і хибних уявлень, нам потрібне хоча б базове розуміння того, як діє натхнення. Наш фокус не повинен бути на недосконалих посудинах, що несуть звістку, а на змісті непомильного послання. У другому посланні до Коринтян, четвертому розділі, в сьомому вірші написано: «Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоби велич сили була Божа, а не наша». Скарб було довірено глиняним посудинам, проте він усе одно походить із неба. Свідчення передане через недосконале людське слово, але воно залишається свідченням Божим. Біблія не просто містить Божі слова, вона і є Його словом. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти, Господи, закликав усі часи людей до проголошення Твоєї святої правди. Допоможи, Господи, нам усвідомити надзвичайно важливу відповідальність, що ми є посудинами, які Ти використовуєш для передачі Твоєї святої звістки. І допоможи нам бути вірними Твоїми слугами у Твоїх руках. Прослався, Господи, через наше життя, і нехай Слово Твоє дійде до слуху людей. В ім'я Христа молитва наша. Амінь. Завжди довіряйте Слову Божому, зверненому до вас.